В обласному краєзнавчому музеї відкрилась виставка «Витоки» заслуженої художниці України Олександри Теліженко. Захід організували в межах проєкту «Мої дороги». До експозиції увійшли авторські орнаменти народної майстрині, а також унікальні світлини етнографічної експедиції.
Дві персональні виставки «Витоки» та «Зеніт» розкажуть про перші кроки на шляху мисткині та історію становлення Олександри Теліженко. Її творчість унікальна, каже членкиня Національної спілки художників України Неоніла Недосєко.
Вона взяла собі для своєї творчості, взяла підґрунтя український рушник з найдавніших часів і розвинула цю тему, трансформувала його в сучасні символи. Але все це базується, безумовно, на високому такому знанні академічного мистецтва. В неї з'являються роботи творчі, композиції пейзажного характеру, портретного характеру. І всюди вона виступає як грамотний, хороший художник.
Після навчання пані Теліженко повернулась до швейної фабрики імені Лесі Українки. Там із нею працювала Любов Блохіна, яка досі пишається знайомством із художницею. Жінка приємно вражена добіркою світлин, де є і її знайомі.
Вона цінить, цінить, виставила ж фотографії всі. Я прямо така вдячна їй. Дуже мені подобається ця виставка. Я її ще всю не оглянула, дуже <laughs> мені це приємно.
На витоках діяльності заслуженої художниці стояла дослідницька експедиція селами Черкащини, метою якої стало спростування стереотипів про традиційну місцеву вишивку.
Наукова мета, тому що до того часу вважалося, що Черкащина, вишивка Черкащини – це чорно-червоний хрест, брокар. А це, на хвилиночку, саме останнє і саме не найкраще в історії нашої вишивки. От, а найкраще – це біла глибинна вишивка, білим по білому. Там філософія, про цю філософію Малевич писав.
Зі щоденником та фотоапаратом чотири дослідниці на велосипедах об'їхали Чигиринський, Кам'янський та Смілянський райони, аби повернути регіону славу.
Всі вважали, що от Полтавщина, біла вишивка – це аристократизм вишивки, а Черкащина, яка також частина і Полтавщини в ній, брокар. Це просто прикро для митців, для науковців, це не честь, це просто безчестя.
Завідувачка відділу науково-просвітницької та виставкової роботи обласного краєзнавчого музею Марина Бугеря наголошує на вагомості внеску Олександра Теліженко у розвиток народного мистецтва, адже популяризує його художниця з 80-х років минулого століття.
Тих років, коли тоталітарна доба намагалася знищити все наше українське, перші роки незалежності, становлення і до сьогодні, погодьтеся, коли наші воїни, наше ЗСУ, завдяки яким ми маємо нагоду відкривати виставку, така подяка, дійсно, така подумки, подяка кожному бійцеві ЗСУ. І сьогодні ця війна точиться за наші цінності.
Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».